Підйомник та траси в Буковелі, на яких немає ні черг, ні початківців і тому подібні речі. Це просто підйомник та траса, на який ніхто не доїжджає. 16 траси та 16 підйомник. Повний детальний огляд. Обов'язково дивимось посиланнячко в описі під відео на мій найкращий прокат квадроциклів з найкращим маршрутом в регіоні. Лижі, маски, шоломи, балаклави, рукавички Вельвет. Та приходьте до нас на прокат за крутим гірськолижним спорядженням. Погнали! Один зі шляхів до 16-го підйомнику — це є підйомник номер 12. Ось він зараз знаходиться позаду мене, я з нього зліз. І там є два варіанти. Або поїхати по синій трасі 12Б, або по червоній 12. До речі, вона вже, напевно, буде випробовуванням перед 16-м підйомничком. І там звернути ліворуч. Як бачите, там трафік також весь ліворуч іде. До речі, ця траса прикольна, 12-ка, знаєте чим? Рукавицю лиш би не загубити. Прикольна тим, що тут всі розганяються, ну точніше для людей прикольно. Розганяються всі, бо в кінці є викат, і якщо ти розігнався, то в кінці викат тебе, в принципі, зупинить. Так, пробуємо обігнати. Молодець, мужик, з уколом їде, все файно. Юху! Рідко хто в нас катається так. У нас взагалі рідко хто катається. <laughs> Опа. Туга. Там рукавиця в руці, там телефон, значить, доїжджаємо. 11-й підйомник прямо. Якби ви на ньому піднялися, то вам треба би було звернути праворуч. І справа ви одразу побачите от такий от підйомничок, як їздить тут. Це є вже номер 16. Значить, 11-й швидкісний у бік, 16-й. Все, ми спустились по 12-й. Починаємо оглядати, що тут є. Значить, само собою є декілька трас. Бачимо тут табличку, яка вже нас застерігає, щоб ми попід цю штуку не з'їжджали. 16А, Б, С. Три траси. Перша, 16С. Ну, вона бодренька. Вона сама бодра в Буковелі, напевно, ця траса. І коли вона відкрита, в більшості випадків я би радив взагалі її оминати. Краще на неї не доїхати, не заїхати, чим заїхати і потім буде, як сказати, мега важко. Траса реально крута. Дивіться, навіть телефон передає цю крутизну. А може не передає. Але поки що вона закрита. Але тільки з'явиться мороз на вулиці, її будуть відкривати. Ми рухаємось далі. Значить, далі на нас очікує траса 16Б. 16Б також прикольна траса. В ній є одна перевага над 16С. Ця перевага у викатові. Значить, дивіться, вона теж крута, бодренька, трошки слабша, ніж 16С, так? Але вона йде як 5H, тобто йде крутяк-крутяк, викат, на якому швидкість можна збити, потім знов крутяк. Але вона там в тому місці трохи дугою. Ми будемо бачити це біля підйомнику. Легша, ніж 16С, але також дуже важка. Ну і траса, на яку переважна більшість людей заїжджає, це вже є безпосередньо 16А траса. Ось вона прямо від нас. Тут, коли ви вмієте їхати тако, як я, краще не їздити. Плугом тут ніхто не їздить. На 16А траса. Легенько, от їдемо, наче синя, та?
По синій трасі, по суті, їдемо майже. Уху, да? А тепер дивіться, в чому нюанс. Показую. От тут нюанс. Як тільки бачите пушку, яка торчить, та? Тут починається нюанс 16-ї траси, 16-ї червоної траси. Поворот. Зараз він гладенький. Но зазвичай тут просто колія, всі вилітають, сітку тут. Тут дуже жорстко. Тут дуже-дуже всі падають, особливо коли мороз і є лід. Тому будьте обережні. І все, по суті. Закінчилася траса. Тобто єдине, що там складне, це оцей поворот. Далі вона знову синя. Ну просто синя. Дивіться, їдемо. Уху. Барбара Стрейзанд. Пішов, пішов, пішов. Бачите, які тут люди з уколами їздять, на кантах, короткими поворотами. Тобто сюди переважно доїжджають досвідчені. Також, щоб сюди заїжджали люди, які не вміють кататися, це рідкість і дуже добре. Тут тусовка таких людей, які катосять. І саме такі люди очікують на відкриття 16-го підйомника зазвичай. Знак червоний. Ну, червоний то знак, але траса сама така легка дуже. Єдине, що поворот треба пройти. Ну, він сьогодні реально дуже легко виглядає, повірте, коли погана погода, той поворот дійсно складний. Ми доїжджаємо до кінця траси, єдиної відкритої 16-ї. І я зараз вам порозказую про те, які тут ще є траси, і вони поки що закриті. Значить, справа перед підйомником одразу оцей з'їзд. Це якраз та траса, що казав, дугою, це 16Б. Та, що з викатами, да? Ось так от вона виглядає. З іншого боку, спуск то з 16С сюди заїжджають до підйомника. Ну і ми приїхали до підйомника 16А. Є ще ось така от траса. На неї звертати прямо біля 11-го, 16-го підйомників там у тих краях. 16-й підйомник сам по собі не швидкий взагалі. Я би його назвав навіть не то, що не швидким, а повільним ще, дуже повільним. Тут сідаєш і після нелегкого спуску по чорній трасі можеш собі ся почилити, можеш собі ся подихати, відпочити май мало. Опа. Такі олдскульно траси, я би назвав їх. Значить, з підйомничка дивимось, зараз будемо бачити, оглядати. Туди ми звертаємо з 11-го підйомника, як хочемо проїхати, якщо хочемо. Це 16Бшка. Цешка ось збоку в ліс йде. У мене колись колега там в той ліс залетів був на геляки. Ну, ситуація була справді тоді дуже складна. Не радив би, хто не вміє ложити дуги, там їх ложити, бо в ліс вилітаєш, то фест буде. Там такі просто гілки, тому подібне все. Є нюанс. <coughs> Дивіться, значить, бачите чорне.
З підйомника, походу, трошки підтікає. Опана. Фес, в мене є одна куртка, так жалко її капнула. Тут, до речі, якщо щось хочете загубити на підйомнику чи не хочете, да, то я би не радив губити нічого, бо ходити треба далеко, треба в ярі спускатися, <laughs> обходити, по потічках тут ходити, щоб щось знайти. Дуже тяжко. У мене вже був досвід, тако з палками сидів та й випали. Тому вже однозначно вам всім застерігаю вас, як то кажеться. Бачимо насипаний сніг, це продовження траси 16С. Проїжджаємо біля підніжжя 16С траси. Ну як вам її крутизна? Ні, телефон не передає. Телефон не передає, на жаль, тої крутизни всієї цієї траси. Там вже викат, до речі, щоб швидкість збити можна було. Я вам скажу чесно, траса нелегка. Ще якщо їхати на ній якось по-нормальному, знаєте, а не просто спускатися. Бо можна ж просто спуститися по трасі, а можна їхати там короткими поворотами, карвінгами і так далі. Якщо просто спуститися, то можна будь-де просто спуститися. А поїдьте там якось технічно класно, якимось елементом. Складна траса, реально складна. Крута. Чисто для порівняння додам 11-ту трасу чорну, бо вона теж дуже така бодренька в Буковелі. Ви подивитесь, зараз порівняєте її з 16-кою, да? 16Бшка, Цшка. Як вам 11-очка? І 16-очка. Звісно, ракурси трошки різні, але все ж порівняйте їх. Ми з вами оглянули повністю 16-й підйомник, 16-й траси. Я зараз з нього з'їхав знову ж таки до 11-го і сюди можу доїхати до самого центру Буковелю. Варіанта 2. Або попри 12-й підйомничок туди по 5Б, потім 5А трасі, або поїхати по трасі 11 на 15-й підйомник, по 14-й трасі на 13-й і тудою повернутися до центру. Ви дивитесь обов'язково посиланнячко в описі під це відео, користуєтесь нашими послугами, а ми пиляємо далі для вас контент. Про що знімати? Пишіть коментарі.